Вітаємо в ефірі програма про діалог. Ведучий та оператор Leonid gapeev, гість ефіру Ростислав Турков.
Вітаю!
Ця книжка дуже цікава, має назву «Діалог». Це такий щоденник для школяра. Він написаний для тебе, місто Харків. Там дуже багато таких цікавих моментів. Ну, ми для початку дізнаємося у Ростислава, яким чином в його родині вдається такий створювати діалог, такі дружні відносини. Я знаю, що в тебе і братик є молодший, і не тільки. То як вам це вдається, дружні стосунки?
Ну, ми багато проводимо час разом. Проводимо спільні вечері, граємо в ігри, інколи вибираємося на свіжу природу. Ну, як у всіх.
Так, на свіже повітря це дуже добре. Ну, а що цікавого ти знайшов вже, я бачив, ти вже так пролистував, дивився, що цікавого знайшов в цьому щоденнику для школярів, для молоді?
Насправді дуже багато. Я навіть не впевнений, що звичайні школяри це будуть читати. Тут дуже цікава та, мабуть, скоріше научна інформація.
Там є наукові дані, так.
Тут, мабуть, є все. Дуже універсальна книга.
Так. Ми, до речі, в рамках міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» хочемо подякувати громадській організації «Психокультура» Андрію Івановичу Халіну, лідеру цього громадського об'єднання, за таку класну книгу. Це було окреме дослідження, окремий проєкт, і він ще сам з перших вуст, як то кажуть, від перших джерел ми ще дізнаємося в рамках одного прес-клубу і про цю книжечку, і про те, як варто створювати діалог поколінь, такі фахові коментарі і спостереження психолога. А що би ти хотів побажати нашим глядачам, от як створити такий діалог поколінь в нашій родині, в реальному житті?
Бажаю більше проводити час разом, бажаю критичного мислення, бажаю розуміти своїх батьків, навіть якщо вам кажеться, що вони якось неправі.
Так.
Бажаю мирного неба над головою.
Чудово, ми хочемо також приєднатися до цих актуальних побажань і хочемо дійсно побажати нашим глядачам, щоб більше часу ми спілкувалися, і діти, і дорослі, і багато таких занять ефірів ви можете побачити на творчій студії Leonid gapeev «Щастя творчості». Дивіться, підписуйтеся, ті, хто ще забув і не встиг, тому що саме завдяки такому діалогу дітей, молоді та дорослих ми вкотре демонструємо, що незламність духу в естафеті творчості. Дякуємо за увагу.